Вітаю вас на каналі Caroline Space U A. Я його ведуча Кароліна, і я дуже рада, що ви дивитеся це відео. Дякую, що знаходитеся в моєму просторі. Сьогодні я хочу розповісти, хто ж, кому ж і що винен у стосунках, як, навіщо, для чого і в які терміни необхідно вкластися. Як правило, думки розділяються на дві категорії. Чоловік та дружина обов'язково щось винні один одному у стосунках. І чоловік та дружина нічого ні, нікому ніколи не винні. І поки я не продовжила, рекомендую вам поставити вподобайку в це відео, поки ви не забули, адже я впевнена, що це відео вам сподобається, підписатися та поставити дзвіночок, аби не пропускати вихід нових відео. І обов'язково пишіть в коментарях. Можливо, подякуйте, задайте питання, розгорніть якусь тему, адже ваша активність під цим відео стимулює мене знімати ще більше корисного для вас контенту. Отже, що як вважаю я? В принципі, мені і та, і та думка подобається, але я схиляюся до такої здорової екологічної середини. Адже якби партнери не були нічого винні один одному, то навіщо взагалі бути разом? Але тут слово «винен», воно є не зовсім вірним. Тому що винен – це зобов'язаний, ніяк інакше. Я сказала або сказав так, і все, іншого вибору бути не може. Да? Або там по списку, по вішлісту пройтися, щоб партнер виконав. Але є дійсно зобов'язання, на які ми розраховуємо, коли входимо в стосунки. І це нормально, звичайно, інакше ми би і не притягувалися один до одного, а вже ж. Наприклад, чоловік може бажати, аби жінка продовжила його рід та народила дітей. Можна сказати, що вона винна, да, йому зробити цих, цих дітей, але насправді це не винна, адже вона їх може і сама <laughs> хотіти, правда ж таки? А жінка може вважати, що її чоловік – це ходячий гаманець, і він має перекривати всі її потреби, як маленькій дитині. По суті, я розповім далі, в який період часу чоловік зобов'язаний ем, забезпечувати повністю свою е, дружину, але і гаманцем вважати чоловіка я вважаю нездоровою ситуацією. Отже, почну, напевно, з самого важливого. Да? Коли чоловік винен у е, стосунках, да, у, в парі, коли він дійсно зобов'язаний, да? Ем, Пара закохується, да, вони створюють родину і вирішують, да, збільшити <laughs> кількість членів у родині і народити дитину. Нормальний чоловік, який розуміє, да, всі ці процеси, як, як жінка буде себе почувати, що їй необхідно для того, щоб вона була в комфорті, здорова, щоб обоє вижили, всім були забезпечені. Він розуміє, що крім нього ніхто не забезпечить свою дружину і необхідно прожити всі ці важкі процеси. Да? Адже вагітність може бути різною, вона може бути хворобливою, да? Можна, дружина може лягти на зберігання там ледве не з перших місяців. І це нормальний період, коли вона є уязвимою і потребує повноцінного забезпечення і надання безпеки у всіх сферах, як в фінансовій, так і в моральній, так має бути підтримка. І нормальний чоловік перекриє всі ці розходи від початку вагітності до того періоду, поки дружина стане на ноги і викохає маленьке дитя. Тому що, да, випадки бувають різні, але і не потрібно виключати той момент, той момент, коли дитина може бути хворобливою, да, може бути нездорові роди, да, ем, дружина може потребувати дорогих ліків, да, і дуже високооплачуваних спеціалістів. Ну, випадки бувають різні. І все це вона не зможе перекрити. У неї немає можливості реальної фізичної. І зобов'язаний забезпечити її партнер. А як буває часто? Часто чоловік не встигла дружина повернутися з пологового, він уже каже, все, давай в дитячий садочок, може там бабушка посидить, і давай работать, давай, іди працюй. Тому що що це я маю сам забезпечувати? Оце є нездоровою ситуацією, з цим не потрібно миритися. Які ще бувають випадки, так? Дружина, бачачи, що чоловік не сильно там амбіційно намагається забезпечити і дати все необхідне своїй родині, часто він там може і працювати, але те, що він приносить додому, вкрай недостатньо. І вона не погоджується, не погоджується миритися та, з такою, ну, складним таким фінансовим становищем, і вона вирішує все взяти на себе. І це зазвичай такі кар'єристки, які ось не встигли навіть з пологового вийти, вже вони у праці. Я взагалі можу сказати, що це чудово і прекрасно, коли жінка заробляє, коли жінка розвивається, коли вона навчається і там, можливо, має хобі, і все це приносить дохід, да, через задоволення, через справу життя. Це чудово. Але є хворобливі стани кар'єристок, коли це просто як спосіб виживання. Але е, трудоголізм одобрюється соціумом. І вважається, що це навпаки така крута жінка, да, вона забезпечує родину, вона все на собі тащить. Насправді це та жінка, яка не змирилася з, від, з, не, з недостатньою кількістю фінансів та не змирилася з неперекриттям своїх базових потреб та вирішила все, все взяти на себе, не чекаючи чарівної палички від чоловіка. І під тиском та страхом вона може вести відразу дуже багато проєктів, працювати на трьох роботах, повертатися додому по ночам, адже це і є своєрідний материнський інстинкт. Так, здається їй, що таким чином вона дасть дитині все необхідне, все, що може, адже вона десь там глибоко, можливо, вона і не визнає, але десь там глибоко в душі вона розуміє, що вона не отримає цього від свого чоловіка. Тому в такому випадку нормально можна сказати, на мою думку, <clears throat> що чоловік зобов'язаний забезпечити жінку в такий важкий період. А надалі, надалі потрібно домовлятися. Немає ніяких правил. Тут важливо пам'ятати, немає жодних правил. І, до речі, хотіла ще сказати, що, звичайно, якщо жінка сама, да, вона мати-одиночка, чоловік злився відразу, то це просто інстинкти виживання йти і працювати, і тут і гріх судити, да, і розповідати, що вона там щось не так робить. Коли, ну, є такі випадки, на жаль, що просто немає вибору. Немає у мами вибору, їй доводиться маленьку дитину з кимось залишати, йти працювати, інакше просто по-іншому життя не буде, нема, да? Ну це зовсім інша тема. Я говорю саме за стосунки, да, в парі. Оце єдиний період, коли хтось комусь щось винен. В подальшому ніхто нікому нічого не винен. Да? Зараз можуть виникнути, виникнути питання, а що ж тоді жінка винна, да, чоловіку? Нічого. Да? Просто е, створити, да, дитинку, дати нове життя, це, це, <clears throat> вибачаюсь, це рішення обох, обох партнерів. І тут обоє дуже сильно і віддають, і втрачають. Адже з цим іде жіноче здоров'я, жіноча фігура, над яким потрібно дуже багато працювати, стресу і навіть ризик смерті. Правда? Да? Будемо вже чесними. У чоловіка <clears throat> також е, падає на нього груз відповідальності за родину, адже, можливо, йому доведеться і не один рік повністю забезпечувати свою родину. Я тут вважаю, це взаємний процес. Далі ніхто нікому нічого не винен. От просто, взагалі. Про все потрібно домовлятися, промовлятися, і бажання має виникати в обох партнерів е, говорити. Можливо, да, дівчину та жінку повністю влаштовує сидіти вдома, нічого не робити, бути просто красивою і посміхатися, а чоловік якраз таку все життя шукав. От він хотів оцю таку конфетку, цукерку, яка буде зустрічати вдома з посмішкою, перевертатися там в сальто в ліжку.
готувати смачненьке, а то може і не готувати, да? Не для готовки він собі жінку вибрав. Це нормально, він має повне на це право. Але тут важливо, що обоє точно знають, що один від одного очікувати і як далі жити. А не так, що чоловік розраховує, що вона буде працювати, буде разом вони будуть будувати свою фінансову подушку, да? Купувати нерухомість та інші матеріальні якісь там моменти, відпочи-, відпочивати, да? Що вони обоє будуть до цього йти. А жінка чомусь так в якийсь момент вирішила, що вона має живий гаманець, який у всьому винен, да? Який має зобов'язаний перекрити її, всі її потреби, хоче він того чи ні. Да? Оце я вважаю нездоровою історією. І тут не про те, що жадібність, не жадібність, але твого партнера не влаштовує, він, можливо, може почувати себе тим, кого використовують, да? І тим, кого вважають, що, якого <laughs> люблять лише за гроші. Ну, тут мало приємного, дійсно. Да? <clears throat> Або навпаки може бути таке, да? Ми ж теж такі випадки зустрічаємо, що чоловік, можливо, і працює, а той взагалі не працює, сидить собі на дивані, пиво п'є, вилежується, шукає себе там в пошуках, а дружина перекриває всі потреби. Головне, щоб він був красивий, не гуляв і сидів вдома. Це також може або обох влаштовувати, або не влаштовувати. В таких сімейних, битових питаннях необхідно домовлятися. Да? Як же ж просто ще бувають такі моменти? Да? Ми ж говоримо про партнерські стосунки. Часто буває так, що чоловік хоче, щоб жінка працювала, і він працював. Да? Потім вони приходять додому, і що, що відбувається? Ми, чоловік собі падає попою на диван, відкриває банку пива і дивиться серіал. Але да, там в будинку ще дуже багато процесів необхідно зробити. Необхідно попрати, приготувати, помити підлогу, підмести, витерти пилюку, навести взагалі лад, да, розкласти речі, подумати, там, що на завтрашній день зібрати. Да? І все це є такі часті випадки, на жаль, чоловік вважає, має робити жінка, не дивлячись на те, що працює так само, як він. Іде тут про взаємне кохання, яке, да, моральне право чоловік має змушувати її працювати або потім працювати на дім. І тут необхідно розуміти, дуже важливо чоловіку в першу чергу, що він сам же в цьому і проігрує. Адже втомлена жінка, виснажена жінка, вона втрачає свою жіночу енергію, вона втрачає свою пристрасть до життя, у неї тухнуть очі. Така жінка не хоче бути гарною, така жінка не має сил, не хоче і не буде за собою доглядати. Така жінка не буде пристрасною, такою ніжною, коханою, енергійною в ліжку. Така жінка втратить свою посмішку і таким чином поступово вона втратить все, за що ви ж її і полюбили. Плюс щодо готовки.
Ви розумієте, що якщо їжа приготовлена не з коханням, без енергії, а то ще, знаєте, таке, типа, блін, опять жрать готовить, як мене це задовбало, як же я втомилася, блін, все на мені, я щас опять піду кришить, рубать, шкварить, шмарить, і все це, хоче вона того чи ні, вона вкладає в цю їду, і потім з цієї їжі насичується вся родина. Вам самим не страшно їсти таку їжу? Звичайно, вона її не отруїть, але з, так, з такою віддачею, ну, дуже важко, да, засвоїти ту їжу, ту енергію з користю, що туди вкладає жінка. І яке ж є рішення? По-перше, необхідно, знову ж таки, домовлятися. По-друге, необхідно полегшити життя один одного. Я сама собі постійно нагадую, нагадую своєму чоловікові і повторюю майже в кожному відео, в якому говорю про чоловічо-жіночі стосунки, що ми з'являємося в життя один одного не для того, аби його ускладнити, не для того, не для того, аби його запороти, да? Не для того, аби один одного навантажити, зачмирити, законтролювати. Ми йдемо у стосунки для того, щоб життя стало ще легшим, ще приємнішим, ще насиченішим, щоб життя заграло новими фарбами. І якщо один із партнерів або обоє партнерів відчуває, що в стосунках їм набагато гірше, ніж було без стосунків, то тут важливо задуматися, чи в правильне, чи в правильному напрямку повернуло ваше життя, чи дійсно туди, куди ви хотіли, воно звернуло. І якщо ви більшість часу у своїх стосунках відчуваєте себе гірше, ніж коли ви були без стосунків, то тут важливо, аби або вживати заходів для того, щоб ваше життя було легшим і приємнішим у стосунках, якщо це можливо, да, якщо вас почують, якщо ви зможете бути почутими, якщо з вами готові йти на контакт. В противному випадку у вас залишається лише один вибір – просто йти з цих стосунків. Інакше, чим далі ви живете разом, тим більше у вас з'являється так простору для нових задач. Да? Якісь нові процеси, більше дітей, можливо, да? У дітей там уже проблеми посерйозніші. І якщо все це на вас, вам буде все складніше, складніше і складніше, якщо все це тягне одна людина. До речі, таке може бути і в зворотню сторону. Жінка може перекласти всі відповідальності, взагалі всі процеси, що робляться в житті, на чоловіка. Таке, крім цього, він ще має гроші заробляти в достатку, а вона має просто ходити гарною і не втрачати посмішку. І з цим також, ну, це теж дуже легко вигоріти. І крім тих випадків, як я сказала, що це було проговорено, що так і було заплановано, і зараз кожен із партнерів отримує те, що дійсно хотів, то це чудово. Якщо ні, то необхідно щось змінювати і домовлятися. Як висновок, Хто кому що винен? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, хто кому що винен у стосунках і чи винен взагалі. Свою ж думку я вам проговорила на основі, це ж не просто так з неба взято, бо я так і живу, на основі психологічних знань, да, на основі того, що книжки пишуть, да, що говорять дуже мудрі, освічені психологи, чого мене навчають. І в цілому можу підвести підсумок все-таки, що є моменти, да, є такі короткі періоди життя сімейного, що дійсно хтось комусь щось винен. Має бути така підтримка. І, знаєте, можна сказати, що в тебе немає вибору. Якщо ти вибрав бути з жінкою чи чоловіком, якщо ти кохаєш, ти вимушено забезпечуєш, підтримуєш, любиш і вкладаєш більше, ніж твій партнер, можливо, навіть. Але в загальному, в процесі життя ніхто нікому нічого не винен. І якщо у вас стосунки складаються таким чином, що ви відчуваєте себе гірше, ніж раніше, звертайтеся до комунікації. Для цього нам і потрібен рот, аби вміти домовлятися, аби вміти вирішувати ті чи інші питання. І чим раніше ви скоригуєте поведінку у своїх стосунках таким чином, щоб ця поведінка задовольняла обох, обов'язково обох, тим раніше у вас вони наладяться і ви, ну, зможете рухатися далі. Важливо не забувати, що якщо ось постійний такий груз навантаження в одного з партнерів або в обох, і ви це все не проговорюєте, у вас немає простору для розвитку, для росту у стосунків. Да? Ви все це, весь цей тиск, звичайно, їх лише погіршить. Будь ласка, нагадую ще раз, напишіть свої думки в коментарях щодо цього, обговоримо залюбки, можливо, ви підкинете мені ідею для нового відео. Я дуже люблю, коли ви пишете мені під відео, я бачу ваш зворотній зв'язок, і це спонукає мене знімати ще більше нового, корисного та безоплатного контенту для вас, аби ви з кожним днем наближали все більше себе до психологічної гармонії. Нагадую, що всі мої відео несуть лише інформативний характер, нічого не сприймайте як заклик до дій та пряму пораду. І якщо у вас є невирішені питання, звертайтеся до кваліфікованих спеціалістів, психологів, психотерапевтів та налагоджуйте своє життя, бережіть в собі себе, а я з вами не прощаюся. Побачимося в наступному відео.